Мене бісять всі люди. Я нервуюся вічно. Я зла, як Мегера. Я жаба. Так, давайте сьогодні поговоримо про гнів. Це один з смертних гріхів, якщо торкнутися трошечки релігії. Чому гнів – це не ок? Чому я можу казати, що це не ок? Тому що більшість свого життя я жила в режимі негатив, це нормально. І я могла його, навіть не могла, я зазвичай його проживала всередині. Тобто я буду посміхатися. Угу. А всередині я там можу ненавидіти, можу не любити, не приймати, ну просто мені там роздирається все. Потім так сталося в житті, що я прийшла до духовності, йду до неї, і шлях ще дуже великий, але дуже цікавий. І я зрозуміла, що гнів, він руйнує, він завжди руйнував. Він руйнує нас зсередини завжди. І він руйнує тих людей, які поруч з нами. І емоція, яка з'являється у нас всередині, наприклад, гнів, він нормальний, якщо ми далі розуміємо, що з ним робити. Абсолютно кожна нормальна людина проявляє гнів. Починаючи від маленького віку, від народження, да, дитинка вже починає показувати свої емоції. Це мені подобається, це мені не подобається, це буду я, це не буду і так далі. І ви 100% зі мною погодитеся, що якщо не реагувати на подразник, воно мене не торкається, і я спокійно проживаю весь день. Якщо я реагую на подразник, то через 10 хвилин буде ще один подразник, через 10 хвилин буде ще один, ще один, ще один. А потім ввечері я вибухаю, я зла. Чоловік каже, що з тобою, ти мене задовбала, будь нормальною. А ти така, ах, я ж тобі зараз покажу, хто тут ненормальний. І починається, починається, починається. Такий сніжний ком, а потім все приводить до розлучення, до сварок, до того, що діти бачать, що відбувається в сім'ї. Потім ми йдемо до психолога, бо в нас були дитячі травми. Так от, в певний період життя я зрозуміла, що гнів – це руйнація тотальна всього навколо і себе. І я почала вивчати, а як можна цю руйнацію забрати? Що ж треба зробити такого, щоб не гніватися, щоб тебе нічого не тригерило, щоб ніхто тебе не вбішував, щоб тебе очі не перекочувалися, що щось не так. І виявляється, це можливо. Виявляється, тобто емоції, гніву, негативу, все окей, якщо ми далі вміємо з цим справлятися, якщо ми далі знаємо, що з цим робити. І це не про кричатися в подушку, це не про висказати всі свої емоції кривднику, це не про плакатись. Тобто це все окей, як один з інструментів. Але є набагато крутіший інструмент, і він називається думка.
Коли вас хтось ображає, чи коли у вас щось відбулось не так, як ви хотіли, ви відчуваєте всередині, що я, бляха, зараз бішусь, я зараз нервуюся, мене все бісить, я гніваюсь, я в гніві. Пам'ятаєте мультик «Думками на виворіт»? Там є такий червоний чувачок, ось він, він вічно гнівається. Будь-яка причина, він вічно гнівається. Щось сказали – гніваюсь, не сказали, не зробили – гніваюсь. Так от, у нас всередині є цей чувачок. І у нас є різні емоції. І коли ми відчуваємо гнів, спочатку з'являються думки в голові. Ах, я йому зараз скажу, ах, я зараз це вдарю, ах, я одне, друге, третє. Тобто з'являється думка. І якщо ви можете думати, людина homo sapiens, вона розумна. Якщо у тварини її вкусили, вона одразу кусається, нападає. Напад означає напад. Агресія означає агресія. Хочу їсти, пахне їжею, хочу їсти. Все. Базові такі базові рефлекси закриваються. То людина, вона вміє мислити. І коли ви гніваєтесь, ви можете зловити себе на думці. Ця думка, вона не секундна, вона мілісекундна. А ви ловите на думці себе, я що зараз роблю? Я гніваюсь? Що це для мене? Це руйнація. Це зараз я можу сказати щось неприємне іншій людині, на яку я злюсь. Воно забере з мене ресурс. Я зараз буду сваритися довго, нудно, і це все час. На що воно мені треба? І на етапі думки ви можете змінити цю емоцію гніву. Все це настільки просто, настільки круто, і я зараз цим користуюся кожного дня, в будь-якій ситуації. Звичайно, бувають моменти, коли, ви знаєте, які моменти бувають, коли я не стримую себе і можу крикнути, можу розізлитись, можу розплакатись. Це виховання дітей. Але якщо ми говоримо про духовність, то я зрозуміла, що найвища духовність проявляється у вихованні дітей. Тому що ти вчишся приймати, реагувати, сповільнюватись, любити попри все. Ти вчишся пробачати, ти вчишся, ти просто духовно наповнюєшся. І саме діти – це наші найкращі вчителі, де ти вчишся своїй ось цій духовній еволюції. Так от, про гнів. На етапі думки ви можете сказати собі: я не хочу гніватись. Воно руйнує мене. І руйнує вас гнів з абсолютно усіх сфер.
Перше страждає – це ваше тіло і ваші внутрішні органи, ваша духовна складова. Я депресію маю, я стрес маю, я тривогу маю, Коротше, відчувається це на ментальному рівні і на фізичному. На фізичному в нас з'являються пухлини, в нас болить спина, в нас в грудях болить, в животі крутить, прям також скручує, так? Коли скручує живіт, то я щось не переварюю, а в нас попочка болить, ножки болять. Ну, коротше, в кожного це буде своя частина тіла, і вона за щось буде відповідати, за певну емоцію, за певний гнів. Але все це тіло запам'ятовує, воно схоплює емоцію, хоп, ви злякалися, ви стресували, ви веселились, щасливі були, розгнівались. Все це тіло схоплює і видає це нашому тілу. Наше тіло дуже розумне, наше тіло знає, як йому краще. І воно завжди вам показує, де йому не ок, де ви затримали цю емоцію і не відпускаєте. От уявіть, якщо б ви постійно хапали емоції любові, щастя і благодаті. Ваше тіло таке: боже, як мені кайфово! А коли ви постійно в стресі, в негативі, в злості, в агресії, ваше тіло зжате настільки, що воно не пропускає нічого, і у вас починаються болячки. І коли ви знову хочете розгніватись на щось, кружка розбилася, дитина кричить, чоловік щось не може знайти, ну, коротше, будь-які ситуації на роботі, в країні вас все бісить, нервує. Ви просто кажете собі, що гнів мене руйнує. Гнів мене руйнує, і я не хочу піддаватися йому. Я можу керувати своїми емоціями. Я керую своїм життям. Не життя мною, не емоції мною, а я. Це все насправді, ви ж думаєте швидко. Тобто я вам зараз скажу написати і скажу проговорити, продумати якесь слово, ви подумаєте набагато швидше. Так от, на етапі думок, тобто спочатку ось у нас відбувається емоція, щось трапилось, подія якась трапилась, відбувається емоція. Швидко ваше тіло схоплює цю емоцію. Воно зажимається. Наприклад, гнів – це хоп, і тіло зажалося. Далі відбувається думка. Я зараз, бляха, там рознесу все, що тільки бачу. На етапі думки ми повинні себе зафіксувати. А далі відбувається дія. Або ви йдете когось вбити, або ви скажете, ах ти ж засранець такий, і починаєте лаятись ротом, або ви починаєте, не знаю, там кричати, нервуватися. Коротше, все починає йти не по плану, не по плану <laughs> духовної еволюції, та? Не по плану любові, кайфу, задоволення. І потім люди питаються, в чому сенс життя, чого, бляха, в мене все валиться з рук, чого в інших є, а в інших немає. Бо вони не одягають на себе. Тобто вони мають цю емоцію і не приймають її.
Щоб ви не придерлись до слів, я не приймаю свої емоції. Ні, я приймаю всі емоції в собі. Я приймаю гнів, я приймаю злість, я приймаю агресію, я приймаю ненависть, я приймаю всі негативні емоції, але я обираю не одягати її на себе, не проносити її далі. Я обираю зафіксувати, що я зараз відчуваю злість. І я не хочу її далі нести у світ, тому що я знаю, що вона мене руйнує. Я не хочу робити боляче своїм рідним. Я не хочу боляче робити собі. Я не хочу бути хворою. І все. І коли ви на етапі думки кажете це собі, далі з вашого рота, з ваших дій відбувається абсолютно протилежна дія тому, що ви зазвичай робите в стані гніву. Спочатку, можливо, буде важко, але якщо ви протягом дня, протягом наступного дня спробуєте хоча б ловити цю думку, ви побачите, наскільки круто розгорнулася подія далі, наскільки круто ваш день продовжується наступні години. Це, хай буде зеландовські штучки, воно називається деструктивні маятники. Тобто ви не піддаєтеся маятнику, який вас розгойдав. Маятник хотів вас розгойдати. Там підійшла свекруха і каже, ти не так ліпиш вареники. А ви такі, ах ти ж зараза така, що ж ти мені тут кажеш? Я ж знаю, як то краще, чого ж ти лізеш? Це ваш маятник, воно вас розгойдало. А ви собі, не, тобто ви відчули емоцію гніву, що вона вас бісить, вона вас злить, ваша свекруха. А ви такі хоп, та хай собі говорить, мені то що? Ну, вона собі там говорить, вона така, яка є. Я не впускаю, я не дозволяю мене вивести з стану рівноваги. Мої вареники найкращі. І навіть якщо вони розлізуться, коли я їх буду варити. Коли ось ви шукаєте в усьому позитив, і не плутайте я вічно весела, ха-ха-ха, не реагую ні на що, з позитивним мисленням. Позитивне мислення – це коли я розумію, що зараз відбувається неприємна ситуація. Ситуація кілька днів тому. Я перескладувала свої каблучки, там, перескладувала свої прикраси і помітила, що не вистачає мого колечка, яке мені подарував чоловік, коли робив пропозицію, і немає колечка, яке я, коли ми одружувалися, ми там одягали один одному. Ну, коротше.
І я розумію, що це для мене велика пам'ять. Я розумію, що і фінансово ці колечки не дешеві. А я розумію, що там шматочок моєї енергії, це моє, а його немає. І в секунду я ловлю себе на думці, що мені так хочеться заплакати, мені так сумно, мені так прикро. А потім я розумію, що це просто річ. Це просто річ. Гроші заробляються, все повертається. Але все, що я не зможу повернути, це свій стан. Його треба буде довго відновлювати. І я на етапі думки говорю собі, у мене є любов, мій чоловік мене любить, попри все. А ця каблучка сьогодні є, завтра немає, це просто річ. І все. І я така, окей, я приймаю, що вона зникла, значить, мене чекає щось нове. Тобто я не впадаю у відчай, в депресію, сидіти, скучати, думати, скільки ж, типу, вона коштує, божечки, що робити, робити. Я знаю, що все в житті, абсолютно будь-які обставини можна прийняти. І коли ми приймаємо все, набагато легше живеться. Тому я вам бажаю випромінювати всі емоції, абсолютно всі. Бути живою людиною, гніватися, злитися, агресувати, бути веселим, бути щасливим, плакати, коли хочеться, сумувати, ностальгію включати в свій мозок, в думки, але ніколи не зациклюватись на цих емоціях, а на етапі думки ловити себе і казати: клас, я відчуваю цю емоцію. Я дякую за цю емоцію, і я хочу по-іншому. Я обираю ось це. Я обираю ось це. І не фіксувати це в своїй голові, тому що після думки все переходить в тіло і фіксується. І воно так, як ріп'ячок, да? Ріпляшок, як воно там правильно, так хоп, зачепилося і кусає вас, кусає, кусає. Когось через тиждень, когось через місяць, а когось через рік дожене. Маленький ваш гнів. І воно так хоп, зачепилося, хоп, ви ще раз позлилися. І уявляєте себе в такий чоловічок ріп'яшок. Кому воно треба? Нікому. Тому я бажаю вам лише гарних емоцій і щоб вас нічого не чіпляло. Є така гарна фраза, я думаю, ви її чули. Якщо вас щось чіпляє, значить з вас щось стирчить. Тому давайте не бути колючими, а бути в любові, в прийнятті. І хай ви там всіх нервуєте, головне, що ви знаєте, для чого ви це робите. Тут діло не в тому, що бути такою сталевою леді, сталевим чоловіком, який не відчуває ніяких емоцій. Ні, ні в якому разі, навпаки.
Чим більше емоцій, тим краще. Але діло в тому, щоб змінити реакцію. Наступну. Є емоція, я змінюю реакцію і змінюю свої дії. І живеться вам, як вареничок в сметані. З вас лайк, з вас підписка і з вас коментар. Я буду вдячна за поширення, за коментарі. Ну, прям дуже-дуже-дуже буду вдячна. Все, до наступного відео.